Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про такий проект, як KAIF. Це платформа, яка являє собою такий майданчик, де ми зможемо взаємодіяти і допомагати своїм улюбленим брендам розвиватися. Там проходити якісь опитування, вносити пропозиції, допомагати команді тієї чи іншої компанії зробити свій продукт кращим. Тобто ось така фішка, це якщо так в загальному, це, звичайно ж, не все, багато чого цікавого тут є. Я залишу посилання на сайт, ви можете зайти і самі ознайомитись. Не будемо на цьому зупинятися, сьогодні говоримо про заробіток за допомогою цієї платформи. І як щойно я вже сказав, будемо допомагати улюбленому брендові розвиватися, будемо виконувати певні завдання і за це будемо отримувати винагороди у вигляді монеток KAIF. Надалі, коли вони залістяться на біржі, про це трішки пізніше поговоримо, ми зможемо їх продавати і, відповідно, на цьому заробляти. Зрозуміло, наразі є можливість отримати ці монетки безкоштовно. Тобто зараз проходить такий етап, де можна за певні прості дії, декілька підписочок на соціальні мережі отримати певну кількість монеток. Плюс є ще реферальна програма, запросите свого друга, додатково також отримаєте додаткові монетки. Так що, друзі, кому це цікаво, давайте залишайтеся, я вам зараз розкажу покроково, що потрібно зробити, щоб отримати ось ці безкоштовні монетки. На даному етапі це за себе ви отримуєте, це близько дванадцять з половиною доларів, да, за свою реєстрацію, за те, що ви пройдете там оці підписочки, і плюс ще за те, що запросите друга, близько сім з половиною доларів також. Дуже багато хто ставить на цей проект, дуже багато зараз на слуху, він скрізь, тому якщо ви ще не в курсі про нього, ось в цьому відео ви трішки познайомитесь і зможете вже почати з ним заробляти. Я вже писав декілька постів в себе в телеграм-каналі про даний проект, про дану роздачу, щоб бути в курсі ось таких можливостей, да, коли вони тільки виникають, я рекомендую на нього підписатися, посилання в описі, тому що в телеграм-канал інформація поступає більш оперативно, ніж на ютубчик. Для того, щоб отримати ось ці безкоштовні монетки, ми зараз робимо наступні дії. Переходимо за посиланням, яке є в описі, або якщо ви в телеграм-каналі, ось тут в пості є вже така покрокова інструкція. Тобто переходимо в бот, це бот в телеграмі, зараз нам потрібно буде виконати певні дії. Заходимо сюди, запускаєте бота, тоді ось тут, де зірочка Activities, натискаєте сюди, відкривається ще ось така менюшка, де вже, власне, потрібно зробити підписочки. Натискаєте, перекидаю, підписуйтесь і так далі. Дивіться, є такий момент, що, можливо, десь буде відхиляти вашу підписку. Тобто я підписувався, наприклад, на Instagram, все підписано, натиснув на перевірку, воно там декілька хвилин перевіряє, і потім мені відхиляло. Що можна зробити? Включайте ві пі ен. Якщо у вас буде така проблема з якоюсь, з якимось із завданням, що не буде зараховувати, включайте ві пі ен і все у вас пройде. Коли виконаєте всі завдання, наступним кроком буде це встановити їх додаток. Як це зробити? Повертайтесь до меню, ось тут є Setting, далі вибираєте Connect to App, І бачите посилання, де можна завантажити їх додаток. Або ось це для яблучка, да, або ось це для Android. Завантажуйте, і зараз я вам розкажу, що там ще треба зробити. Нічого складного там немає, покажу зараз вам на скрінах. Завантажили додаток, зайшли, ось так виглядає головна сторіночка, натискаємо такий кружочок по центру. Тоді ось тут зверху є така стрілочка. Ось вона сюди натискаємо, відкриваються у вас ось такі поля, заповнюємо там прізвище, ім'я, номер телефону. І ось тут ще треба зробити, у вас це буде зелененьке, треба приєднати свій телеграм. Тобто обов'язково конектим телеграм, і ці монетки з бота потраплять до вас уже в додаточок. Можливо, це буде не одразу. У мене вони прийшли через пару днів, в когось зразу прийшли. Не знаю, як це працює зараз, але будьте готові до того, що не моментально вони там будуть. Не переживайте. Законектили і тоді чекайте, монетки з'являться у вас уже в додаточку. І давайте ще повернемось до винагород. Я вже сказав, що за те, що виконаєте ось ці підписочки, ці завдання, ви отримаєте п'ятдесят монеток. Це в районі зараз, орієнтовно, це в районі дванадцять з половиною баксів. Так само за друга, якого ви запросите, ви отримаєте тридцять монеток. Це орієнтовно на даний момент сім з половиною баксів. Так само ваш друг може запрошувати когось, і ви ще там будете отримувати за тих друзів-друзів, будете також отримувати винагороди. Це дуже крута штука. Давайте я вам покажу, де знайти своє реферальне посилання. Там, в принципі, нічого складного. Заходимо в цей самий бот. І ось тут в менюшки натискаєте реферал, там буде ваше реферальне посилання, копіюєте і передаєте другові. Щодо лістингу, то на АМА сказало, що є орієнтовний час, тобто орієнтовна дата, конкретики немає, але є інформація, що лістинг буде в кінці лютого, тобто не так багато часу ще залишилося, тому працюємо, збираємо. На яких біржах будуть ліститись? Сказали, що буде декілька бірж, і це будуть біржі з топ десять. Якщо все буде так, як вони розповідають, то це буде просто супер. Тому, друзі, не втрачаємо цієї можливості. Робимо, виконуємо завдання самі, реєструємо, проходимо і запрошуємо друзів, щоб якомога більше отримати ось цих халявних монеток і потім на цьому, відповідно, гарно заробити. А зараз хочу ще раз нагадати вам про підписочки на Телеграм, посилання в описі, і обов'язково на YouTubeчик, да, щоб от не пропускати ось таких корисних і прибуткових відео. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. В кого якісь питання, пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!